Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Останні тижні навколо мерії Дніпра просто-таки вирують скандали. Один змінюється іншим і не встигає вщухнути, як громадськість дізнається про чергову некрасиву історію за участю дніпровських високопосадовців. Так не встигли дніпряни відійти від скандалу з депутатами промерської більшості, які замість відрядження на конференцію з відновлення міста полетіли веселитися на Мальдівські острови, як стає відомо, чиновники мерії замовили ремонт приміщення лікарні швидкої допомоги у компанії, на яку відкрито чотирнадцять кримінальних справ. Про вибір скандального підрядника на ремонт лікарні стало відомо завдяки проєкту «Слідство інфо», журналісти якого звернули увагу на інформацію Антимонопольного комітету України про винесення вироку двом дніпровським компаніям за змову під час участі у торгах. На них було накладено штрафи на суму понад один мільйон двісті тисяч гривень. Керівником однієї з цих компаній «Всебуд чотири» є такий собі Володимир Смеля, до послуг якого регулярно звертаються структури Дніпровської мерії. Про цього підприємця та його фірму розслідувачі повідомляють. На рахунку компанії чотирнадцять справ щодо кримінальних правопорушень у Дніпрі та області. Усі вони відкриті на підставі того, що ТОВ «Всебуд чотири» складає та підписує неправдиві акти приймання виконаних робіт. Володимир Смеля неодноразово завищував вартість своїх послуг та матеріалів і, співпрацюючи з державними підприємствами, привласнював кошти з державного бюджету. У кримінальних справах неодноразово фігурує Департамент благоустрою та інфраструктури. Незаконні дії компанії були вчинені за попередньою змовою з його посадовими особами. Також у судових рішеннях зазначаються Департамент капітального будівництва, Дніпроводоканал, Міськсвітло, Міськзеленбуд та Департамент житлового господарства. Окрім цього, податкова ще у дві тисячі вісімнадцятому році встановила, що отримані гроші компанія конвертує у готівку, перераховує їх на рахунки інших підприємств, щодо яких теж неодноразово порушувались кримінальні справи. Попри незаконну діяльність ТОВ «Всебуд чотири», упродовж восьми років компанія продовжує укладати договори з державними підприємствами. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році Дніпровська міськрада віддала ремонтувати приміщення комунального некомерційного підприємства «Клінічна лікарня швидкої медичної допомоги». На ремонт виділили понад три мільйони гривень бюджетних коштів.
Розслідувачі, звісно, забажали якихось пояснень від мерії Дніпра стосовно новоукладених договорів. Але Дніпровська міська рада відмовилася давати відповідь на запитання журналістів. Разом з тим, мер Дніпра Борис Филатов на своїй сторінці у Фейсбуці за власної ініціативи розповів про іншу закупівлю, яка також найближчим часом може стати предметом зацікавленості розслідувачів. Причому не лише з медіа, а й з правоохоронних органів. У соцмережі міський голова Дніпра виклав світлину і допис до неї.
Під час такої жахливої війни ми відкрили нову батутну школу. Такі батути є лише у Парижі та в Дніпрі. Я майже впевнений, що на нас знову чекає купа бруду та нова кримінальна справа із однією єдиною претензією: нащо купили такі дорогі батути?
Батут дійсно виявився дорогим. Причому не просто дорогим, а супердорогим. Згідно інформації з системи «Прозоро», за два батути, страхову систему та набір матів з міського бюджету заплатили понад три мільйони двісті тисяч гривень. Це найдорожчий батут, який коли-небудь закуповувався на Дніпропетровщині за весь час існування «Прозоро». І коли Борис Альбертович стверджує, що такий батут є лише у Парижі, а тепер ще й у Дніпрі, він каже відверту неправду. Бо це професіональний батут, який виготовляється німецькою компанією «Євротрамп», і його використовують багато хто зі спортсменів для підготовки до змагань високого рівня. Ба більше, цей батут придбати в Україні може будь-хто. Ми знайшли його в інтернет-магазинах за ціною майже півмільйона гривень. А в самій Німеччині його можна купити за ціною до дев'яти тисяч євро, що за курсом становить біля чотирьохсот тисяч гривень. Борис Филатов абсолютно спокійно пророкує, що за покупку цього батуту буде відкрито кримінальне провадження. І йому дійсно нема чого хвилюватися. Як відомо, мер Дніпра особисто ніколи не підписує сумнівні угоди. Це роблять його підлеглі. А потім ходять на допити, дають покази слідчим та сидять під арештом. Як, наприклад, заступник мера Ігор Маковцев. Нагадаємо, нещодавно обласна прокуратура офіційно заявила, що пан Маковцев, який багато років очолює департамент транспорту та транспортної інфраструктури, разом з директором неназваного товариства протягом тривалого часу завищували тарифи на паркування у Дніпрі. За даними слідства, підозрювані налагодили схему заволодіння коштами жителів Дніпра на користування майданчиками для платного паркування. Вони у шість разів завищували ціни на послуги паркування шляхом внесення неправдивих відомостей в офіційні документи. Протиправні дії підозрюваних завдали збитків на понад дев'ять мільйонів гривень територіальній громаді міста. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів та відсторонення заступника мера від займаної посади.
І дійсно, суд першої інстанції, а саме Дзержинський районний суд Кривого Рогу, задовольнив усі вимоги прокуратури. Відсторонив пана Маковцева на два місяці від виконання обов'язків заступника міського голови Дніпра, а також директора департаменту транспорту та транспортної інфраструктури. Що стосується запобіжного заходу, то Ігор Ігорович був відправлений судом під нічний домашній арешт, також на два місяці. Суд зобов'язав його здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон. Саме знаходячись під нічним домашнім арештом, Ігор Маковцев дізнався про розслідування платформи «Громадський контроль» щодо його, як стверджується, будинку. Керівник організації Денис Селін розмістив у себе в Фейсбуці відповідний допис зі світлинами. Наразі ми трішки дослідили життя та зону відповідальності заступника мера Ігоря Маковцева. Наші джерела повідомляють, що останні роки він дотичний до будівництва дерев'яного будинку загальною площею двісті дев'яносто вісім квадратних метрів. На нашу думку, оцінка такого дому стартує від шести мільйонів гривень. Земельна ділянка під домом оформлена на Корнєва Д Г. Це викладач коледжу залізничного транспорту, де викладає також заступник мера Маковцев. Будинок на Маковцева не оформлений, але три незалежні джерела вказували, що він дуже дотичний до цього будинку. Будинок в місті Дніпро, але з виходом до води, річка Самара. Тож не дивно, що в декларації Маковцева з'явилося два човни. Наприклад, човен «Байлайнер двадцять три п'ятдесят п'ять» коштує на ринку біля одного мільйона гривень. Але наш герой просто вирішив ціни не вказувати. За дві тисячі двадцять перший рік Ігор з родиною зміг заощадити додатково двісті шістдесят тисяч гривень. І це при річному доході в триста тисяч гривень. Тобто на місяць родина з чотирьох людей проживала на три тисячі чотириста гривень. Дуже економна родина. У самому департаменті транспорту та транспортної інфраструктури в ці дні теж було не все гладко. Ця структура переживала тяжкі часи разом зі своїм відстороненим керівником. Раптом з'ясувалося, що встановлені з великою помпою так звані берлінські подушки, обмежувачі швидкості, мають значні дефекти. Комунальники за декілька годин після установки їх демонтували та почали виправдовуватися. Протягом кількох годин ка пе «Транспортна інфраструктура міста» Дніпровської міськради отримало звернення від небайдужих місцевих мешканців, що на поверхні засобів заспокоєння руху автомобільні шини залишають чорний слід. Через це підрядник був змушений демонтувати встановлені берлінські подушки та зв'язався з їхнім виробником. Засоби заспокоєння руху повернуть на вказані локації вже наступного тижня після того, як усунуть дефект. Це подовжить строк їхньої експлуатації. Зазначимо, що додаткового фінансування з міського бюджету це не потребує. У вересні на придбання пристроїв примусового зниження швидкості комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста» витратило майже сто тисяч гривень.
Історія із заступником міського голови Ігорем Маковцевим, безумовно, ще тільки починається. Попереду судовий розгляд. Як він буде відбуватися, ми обов'язково розповімо. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.